Що будете робити у випадку, якщо росіяни підірвуть ЗАЕС?
Ну, звичайно, саме необхідні міри. По-перше, закрити вікна. По-друге, ну, старатися сидіти вдома, щоб не виходити на подвір'я.
Не плануєте виїжджати з України?
Ні, не планую. Ми попробували. Ми попробували і ми вирішили, що яка б не була ситуація в країні, ми будемо вдома.
Не знаю, не задумувалась над цим. Стараюсь про це не думати. Так як я маленька дитина і хочеться зберегти свої нерви. Ну, але якщо так станеться, я буду виїжджати з дитиною в будь-якому випадку з України, тому що це небезпечно в першу чергу для моєї дитини.
Ми ще не думали над цим питанням, віримо в краще, віримо в наші Збройні сили і в нашу Україну, в нашу перемогу.
Буду слідкувати за тим, що буде казати наша міська адміністрація, міська влада, що треба робити, куди йти і так далі.
Ховатися, от як Чорнобиль ми вже пережили, мабуть, будемо вдома сидіти, вже в нашому возрасті, куди його їхати.
В підвалі сидіти?
А готуєтесь якось до цього?
Та ні.
То як же будете сидіти в підвалі без їжі, без води?
Якось приживу.
Я буду слідкувати за новинами і робити все по інструкції. Я надію, що від нас це скриватися не буде, і нам дадуть чіткі вказівки. Видумувати нічого не буду і наперед думати про це мені не корисно.
Все ж таки розраховую, що вони головою подумають, що на них це теж вплине дуже сильно, і вони цього не зроблять просто. Все більше як шантаж, так само, як ядерна зброя. Так що поки що не знаю, не скажу точно, відповіді прям немає. Но запаси на всякий случай, що з їжі таке, що можна поїсти, що з води є. Ще з початку війни як було, так і є.
А що будете робити у випадку, якщо підірвуть АЕС?
Нервно курить сигарету на балконе.